Проблеми рок-зірок. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року талановитого молодого гітариста вигнали з гурту. Гурт щойно підписав угоду про початок запису свого першого альбому. Але за кілька днів до початку учасники гурту просто показали гітаристові на двері. І він сів на автобус, який їхав з Нью-Йорка до Лос-Анджелеса, і дорогою вимучив себе питаннями. Як так сталося? Що я зробив не так? Що мені робити тепер? Контракти на звукозапис так просто з неба не падають. Невже він втратив свій єдиний шанс? Але поки автобус доїхав до Лос-Анджелеса, гітарист устиг заспокоїтися і заприсягся заснувати новий гурт. І він почав працювати так, ніби в нього вселився музичний демон. Кілька місяців він витратив на те, щоб знайти найкращих музикантів. Написав десятки пісень і репетирував як одержимий. За кілька років його гурт теж підписав контракт зі студією звукозапису, а ще через рік їхній перший альбом став золотим. Гітаріста звали Дейв Мастейн, а гурт, який він заснував, отримав назву «Мегадет» і став легендою важкого року. Мегадет загалом продав більше двадцяти п'яти мільйонів платівок і чимало разів об'їхав світ із турами. Зараз цей гурт вважають одним із найвидатніших і найвпливовіших в історії хеві-металу. На жаль, гурт, з якого вигнали Дейва Мастейна, мав назву «Металіка», і він продав понад сто вісімдесят мільйонів альбомів у світі. Багато хто вважає «Металіку» одним із найвидатніших рок-гуртів усіх часів. І саме через це, сумно сказав Мастейн в одному з інтерв'ю дві тисячі третього року, він досі не може перестати вважати своє життя поразкою. Хай чого він досяг, у власних очах Мастейн досі залишається хлопцем, якого вигнали з «Металіки». Питання не в тому, чи оцінюємо ми себе, порівнюючи з іншими, а радше в тому, за яким стандартом ми оцінюємо самі себе.